Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and FISHING. Знов приїхала спробувати піймати гарного коропчика, бо багато вже виїздів у нас було на коропа, але все тузики, і тузики, і тузики, і тузики. Я хочу файну рибу, і за нею я приїхала на Салтановку. І знов я вам скажу, що я здивована, приїхавши сюди, бо кожного разу, коли я сюди приїжджаю, я бачу тут нові зміни. Кожному кіно на Салтановці, яке знімається, я вам також кажу, от знов, от знов Салтановка. Ви якось спробуйте сюди раз приїдьте, відпочиньте, і ви зрозумієте, чому я сюди їжджу. Тут просто нереально. Це слово підходить до цієї водойми. А я сьогодні буду пробувати піймати, як я вам і сказала, гарного коропчика. Карасів тут дуже багато, їх я ловити не буду, <laughs> але ж вони самі будуть приходити. Но показувати вам їх точно я не буду, я вам це обіцяю. Тож, давайте швидесенько зараз пробігаємось по моєму лагеру, по всім моментам, які є плюсами по Салтановці. Закидаємо наші файні вудки і чекаємо на гарну рибу. Дай Бог, щоб вона у мене клюнула. Потримайте там за мене кулачки. Буду вдячна. Друзі, а ще до всього цього хочу вам показати деякі обновки, які я собі придбала і прям дуже задоволена ним насправді. Поприносила, значить, я свої обновочки до себе. Перша і сама головна обновка – це ніж бокер, який мені дуже сподобався. Якраз у мене канцелярського ножика немає попапчики підрізати, тому двостороння заточка. Важкий, просто супер для риболовлі. Ти його ззаді собі прицепив і десь щось треба, тільки раз, і все, і готово.
<laughs> Але це не про те, що ви подумали. Наступна обновочка — це у мене от такі голочки від компанії Brain. Як ви знаєте, я співпрацюю з Ібісом, тому вже розглядаю дуже багато різних варіантів товарів, бо можу їх замовити для себе трішки дешевше. Це просто любов. Мені здається, що вони такі яскраві. Тут іде голочка товстіша, тонкіша для літкорна і для бойлів свірло, виходить. Просто любов. Сьогодні буду використовувати. Друга обновочка, але скажу, скоріше вирішила спробувати, це от такі брейн-гачки 6 та 8 номеру. Плюс в них такий, що ти відкриваєш пачечку і ти там достаєш оцю коробочку, і з двох сторін ідуть гачки. Але ти отако натискаєш на низ, натискнув і достав, в тебе так файно. Ну, це реально дуже зручно. Я таке зустрічала тільки у Гуру QM-ки. І навіть коробочки отак одну до одної скріпляла і зберігала там гачки свої, які мені подобались. То це дуже великий плюс компанії Brain, мені подобається. Також цей сезон, як ви вже знаєте, що є у нас шатер Неш Газеба, ще замовила собі додатково кроваті туди, столик їде, все це скоро буде, так. І замовила собі от такий Prologic набір повністю для нав'язання будь-якої оснастки для класичного carpfishing. Дивіться, бачите, така коробочка. Ви її отако відкриваєте, і тут купа різних розходників. Це прям вау, безпечна кліпса, бистроз'єми, трубочки, фіксатори. Ну, це просто любов. О, круто, що ProLogic робить такі цікаві речі.
Ну, а зараз давайте будемо переходити до того, як я облаштувала своє місце саме для риболовлі. Та й до самої та риболовлі, а що робить? Швидкий огляд по моєму столу. Бачите? І оце все, і не тільки це, і купа всього ще влізло мені ось в цю велику сумку. Тобто я приїхала виключно з сумкою та з вудками. Дивіться. Ловлю я, як завжди, на пугач. Бачите, і бойли є у мене, і комбо. Повідки я трішки вдома нав'язала. Ну і, звичайно, у флет я забиваю на Салтановці або Sausages для мене це, або Squid Scopex. Це мої фаворити два наразі. А це у нас напальчник профмонтаж. Дуже зручний, я вже другий сезон їм ловлю. Дуже мені подобається. Сумочки ще, бачите, від профмонтажу. Тут гачки, ну, все по старинки. Всякі монтажі, літкорни у профмонтажа є. Тут все для монтажечки, повідкові матеріали, такі як Клаймакс та багато інших різних культ. От так, от такі справи. Друзі, бачите, іду по берегу такому файному на Салтановці. Хочу вам сказати, що водички додалося, але той, хто хоче приїхати половити коропа, то обов'язково беріть з собою сапоги, бо без них просто нікуди, там вже мілина і треба обережненько виважувати та доставати коропа. Але адміністрації дуже велика подяка за те, що все одно водички стало більше. Вони домовилися десь якось, тому це дуже добре. Скоро буде взагалі по вимазку водички, дай Бог, і тоді будемо ловити тут файних коропів. А от ми й дійшли до самої головної краси. Просто подивіться на це. Вудлище, спортекс, катушечки. Ой, катушечки новенькі мої з жилочками. Ось, о, бачите, про що я казала, карбонові? Що тут, що там. Дві однакових.
Гарно викидають офігенні, сильні, мощні катушки. Вудочки отако файно стоять у мене. Ну і, звичайно, мої ж найулюбленіші флазарчики. Багатофункційні. Підсак ось отак у воді та поруч мат з ведерцем. До речі, підсак. Ну, я вам скажу, що це самий топовий підсак, яким особисто я колись користувалась. Це підсак Sportex, у нього йдуть карбонові дуги, він з поплавками, карбонова ручка. Сюди вставляються оці дуги, дуже зручно, він дуже легкий, раджу кожному. Посилання нижче. Як вже всі знають, у мене з'явилися колишки, то тепер і чітка дистанція, точкове загодування, все має бути на вищому рівні. І риба така сама має бути. Друзі, впевнена, що ви цього не очікували. Я також приїхала, розклалась, ловила купу-купу карасів, не показувала вам їх. Чекала на цього довгоочікуваного коропа. Клюнув він у мене на сквіт Скопекс і на 8 розміру попапчик рожевий кріль від Олексія Пугача. А тепер просто подивіться на вагу цього красення. Він навіть сам проситься до рук, щоб показатися вам. Але він, ну, реально важкуватий. Він повністю йде на весь мат. Просто в мене руки трусяться. Подивіться, який це салтановський красень. Хто вгадає вагу цього коропа, тому відправлю такий самий набір, на який він у мене клюнув. А зараз я сама для себе зважу його та дізнаюсь його вагу. Це, до речі, у мене сама найбільша рибка цього сезону 2025. Він мене повністю ощасливив та очарував. Я йому дуже рада та вдячна. І зараз буду його обробляти та відпускати. Але він насправді дуже велика машина. Туруруруруру. Все, друзяки, відпускаємо нашого такого красунчика разом із манго, бо без манго. А! Я знаю, що флазарчики не тонуть, але все одно я перестрахуюся, бо Купляти їх — це дорога така розвага. Зараз от такого. Ой-ой-ой! Подивіться, який гарний коробчук. Зараз ми його. Він більше, ніж манго. Більше, ніж манго. Зараз ми його вже відпустимо та будемо, напевно, збиратися скоро додому. Але якщо ще один такий самий залетить до нас, ми будемо не проти, в принципі. Все, ман, відпускаємо. О, ого! От вам і сазан. Манго. Це капець. Друзі, я не знаю, як ви, які у вас емоції. У мене вони просто, просто шалені. Я не можу їх передати. Я не очікувала насправді цієї риби. Розраховувала на те, що може клюнути коробчук, але не такий. Це найбільше, виходить, в цьому сезоні насправді. Тож про умови того, хто відгадає точну вагу цієї риби, я відправлю набір, яким користувалася сьогодні і впіймала його. Я надіюсь, що Олексій Пугач не буде проти та погодиться з таким маленьким розіграшем, скажімо так. На рибальці сьогодні ми з Маночкою. Маночка чудить просто такі страшні речі. Я вже просто втомлена від нього дуже сильно. Карасів дуже багато половили, бо вони по берегу <laughs> лежать такі підгуляні, бо оце гулялося з ними, да?
Ну, я шуткую, але насправді пару карасів десь він забив. Це факт. Бо карасі достали так багато ловитися, і ти їх просто з цього і в берег, типу, ну, кидаєш, а він їх просто догняв і тягав оце. А ти із-за того, що тобі надоїло їх ловити вже, то думаєш, ай, блін, карасі вонючі є. Отако. Вам і треба. <laughs> Да, мальчик, ми зараз потрошечки вже, напевно, будемо збиратися додому, бо це і так був дуже великий, як на мене, бонус. Уїжджаю в інше місце на днях, тому треба збирати речі. Та й до скорої встречі. <laughs> Встречі. <laughs> Ладно, не буду затягувати це все надовго. Так, друзі, гадаю, що кіно насправді вийшло дуже непоганим, коротеньким, але ітог такий, що я казала, що в кадрі буде тільки короп виключно, не буде ніяких карасів. Воно так і вийшло. Цей бонус до нас прийшов сам завдяки корму Льошиному. Вудлищем катапульт мені було його так приємно виважувати. Я вам скажу, думала, що там взагалі якась маленька рибка, але клюнув він ну прям дуже-дуже потужно з ходу. Я риболовлею задоволена, багато чого сьогодні використовувала по насадках, але карась, карась, карась. І от, як в попередньому фільмі про Салтановку, цей самий кріль рожевого кольору спрацював. Коротше, вже вечоріє, мені ще треба по справах. Я була дуже вдячна кожному за те, що ви все ж таки передивились це відео, підтримали, написали свій комент, щось запитали або десь мене поправили. За це вам дуже вдячна. Буду їхати додому. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всім па-па!